У Горішніх Плавнях переможців та призерів виявив турнір з тенісу Ferrexpo Cup, який мав другу категорію Федерації тенісу України. Змагання тривало протягом уікенду та визначило володарів кубків і дипломів серед юнаків та дівчат у віковій категорії до 12 років. Першими завершили свій фінал дівчата, в якому зустрілися представниці Харкова. Проти першої ракетки турніру Марії Румянцевої на корт вийшла її землячка Аріна Завальна. Кожна з учасниць протягом цього харківського дербі витратила чимало сил, але більш впевнено у вирішальні моменти діяла Марія Румянцева, яка здобула перемогу із рахунком 6-3, 6-0.
Финал был просто потрясающий. Мне очень понравилось.
Ну і коли тебе нагороджували, сказали, що це вже не вперше ти перемагаєш тут, коли до цього перемагала, чи допоміг досвід перемог минулих турнірів у Горішніх Плавнях?
Я занимала второе место до 14 лет.
Ну, розкажи про корти покриття, як тобі покриття, чи тренуєшся на такому ж покритті, чи на іншому?
Я дома тренировалась, ну не тренировалась, играла турниры такие выходного дня на таком.
Тобто все звично було, так?
Да.
Ну, які відчуття? Перша перемога така у турнірі другої категорії, чи вже були перемоги?
У меня уже были до 10 лет в Харькове и в Киеве тоже до 12 и до 14, вот это второе место.
Аріна Завальна протягом турніру демонструвала впевнену гру, а у фінал вийшла завдяки непростому матчу у півфіналі. Тут вона виграла у третій вирішальній партії тайбрейку. У підсумку Аріна стала фіналісткою турніру у Горішніх Плавнях.
Мені дуже сподобалося, тому що це мій перший фінал, тому в мене дуже гарні враження.
Щойно вийшла у фіналі, чи був шанс там перемогти?
Ну, <laughs> напевно, так. Ну, я наступний раз буду тренуватися краще та виграю.
У тенісі Аріна Завальна орієнтується на своїх кумірів – польську тенісистку Ігу Швьонтек та лідера українського теніса Еліну Світоліну. Юна гравчиня згадує, як почала займатися тенісом.
Я займаюся 7 років. А захотіла я займатися, тому що коли мені було 2 роки, я дивилася телебачення, там ну, показувався теніс. Я у мами спитала, що це. Вона сказала, це теніс. Та я потім, ми пішли ну, в клуб тенісний, сказали, що я ще не доросла. <laughs> Коли мені виповнилося 4 роки, я пішла грати у теніс і так Це стало в моєму житті.
У турнірі серед юнаків все було закономірно. У фіналі зустрілися перший та другий номери турнірної сітки. За кубок переможця змагалися Марк Мещеряков із Жовтих Вод та Марк Шпільовий із Черкас. Як у вирішальному поєдинку серед дівчат, перемога була на боці першої ракетки турніру Марка Мещерякова.
Мне было трудно, но вторая, третья победа уже вроде бы на ФТУ.
За рахунок чого переміг на турнірі?
Дедушки помогали, папа, мама, все помогали, поэтому выиграл.
Як допомагали вони?
Оплачивали тренировки, поддерживали, хлопали.
Як ти прийшов у теніс і чим подобається ця гра тобі?
Мене тато привів 4 роки, і, ну, це одиночна гра, і мені дуже це сподобається.
Марк Шпильовий зумів здобути на турнірі три перемоги. Свій четвертий поєдинок він зіграв у вирішальному матчі, за що й отримав кубок фіналіста.
Я задоволений участю. Це для мене був перший фінал, та суперник дуже складний був. Запам'ятається те, що я перший раз вийшов в фінал в турнірі ФТУ.
Чому теніс полюбляєш? Як навчився грати в цей вид спорту?
У мене тренер папа, та я полюблю теніс. Я його багато разів дивився, та мені дуже сподобався цей вид спорту.
Серію всеукраїнських змагань на кортах Горішніх Плавнів продовжить турнір Ferrexpo Cup, який відбудеться 23 та 24 березня. Він також матиме другу категорію Федерації тенісу України та знову збере учасників вікової категорії до 12 років.